Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні хочу розповісти вам про одну дуже важливу ідею в економіці, і вона, знаєте, десь там у підніжжя айсберга, ми її не помічаємо. Ми дуже часто потрапляємо з вами в пастку ефективності, гонитви за ефективністю. От ми намагаємося все налагодити в нашому бізнесі, як можна швидше, економніше, якісніше. Ну, тобто операційна ефективність, як то кажуть, це король. Да? Тобто от ми маємо зробити максимум, щоб менше витрачати, більше заробляти, менше по дорозі втрачати. І на це спрямовано дуже багато управлінських практик. От ми з вами що не візьмемо навчання, якісь книги дуже важливі, там MBA і так далі, то там багато дуже про це. Як робити речі більш правильно, як їх робити більш ефективно. Але це величезна пастка, тому що якщо ми робимо неправильні речі, не ті речі, то ця вся ефективність, вона не має жодного сенсу. Про це казав ще колись Пітер Друкер. Він казав, що немає жодного сенсу гнатися за ефективністю в тих речах, які просто не треба робити. До речі, наш декан Києво-Могилянської бізнес-школи Олександр Саврук наголошує, що ефективність дуже сумнівна чеснота. А німецький теолог і антигітлерівський активіст Дітріх Бонхофер колись взагалі сказав, що якщо ви сіли не в той потяг, немає жодного сенсу бігти проти руху по вагону. Окей, але як тоді взагалі визначити, чим займатись, а чим не займатись? Я хочу сказати, що це одне з найбільш стратегічних питань як для інвестора, який розглядає проекти, куди вкласти свої гроші, як для покупця бізнесу, який обирає, а що відповідає його інвестиційним критеріям, інтересам і так далі. Для підприємця, який розглядає розвиток бізнесу, можливу диверсифікацію, входження в якісь суміжні, скажімо, сфери, встановлення партнерства. І також для управлінців на рівні держави, там, для міністрів, для депутатів, для тих, хто керує економічними процесами, тому що логіка насправді дуже схожа. Це називається фрактальні властивості в економіці, коли ми бачимо, наскільки важлива економічна спеціалізація на рівні, наприклад, людини, професія людини, та на рівні компанії, економічна спеціалізація, там не тільки продукт, бізнес-модель і так далі, і так далі. І економічна спеціалізація країни або міста. Да? Тобто тут дуже багато паралелей. І якщо на перших цих рівнях нам там треба приймати інвестиційне рішення, як більше заробляти, як мати кращу перспективу в бізнесі, то на рівні державної політики нам вже треба вирішувати, а що має бути пріоритетом нашої політики, а куди ми маємо інвестувати обмежені ресурси, а які правила гри ми маємо створити, для яких індустрій ми маємо їх налаштувати особливим чином. Це називається економічна інженерія, для того, щоб покращити структуру економіки, для того, щоб пришвидшити економічне зростання країни. І це абсолютно нетривіальне питання. І я запропонував таку евристику, да, такий спрощений, скажімо, підхід, три базових критерії, які ми маємо перевірити для того, щоб визначитись, а чи ми стратегічно взагалі тим займаємось, чи ні, з точки зору бізнесу, з точки зору економіки. Подивіться, далеко не всі компанії стають успішними, великими, і це не питання операційної ефективності. Більш ніж наполовину це визначається оцим стратегічним сетапом, чи вони взагалі правильно обрали, чим займатися і чим не займатися. Тобто, чи правильну стратегію вони сформували для свого бізнесу. Так от, ці кілька критеріїв я хочу з вами поділитись ними. Перший критерій – це зростаюча віддача. В тому, що ви хочете зробити основою своєї діяльності економічної, свого бізнесу, дуже бажано, щоб там була зростаюча віддача, а не спадна і не стала, там, лінійна, скажімо. Да? Що це таке? Ну, дивіться, зростаюча віддача – це коли кожний наступний елемент вашого там продукту, скажімо, кожен ваш наступний товар або послуга і так далі, вона вам обходиться дешевше в термінах собівартості і приносить вам більше прибутку, тобто більш маржинальності. Тобто, по мірі того, як ви збільшуєте свій бізнес, якщо прибутковість одиниці вашого продукту зростає, я вітаю вас, у вас зростаюча віддача, і це розкішний стратегічний такий, скажімо, сетап для того, щоб мати довгостроковий, серйозний успіх в бізнесі. Якщо ні, якщо падає, то це велика проблема, тому що тоді у вас може бути не бізнес, а така гонитва за, там, просто за тим, щоб витрачати свій час, ресурси. Да? Тобто, я не кажу, що це не може бути прибутковим, може, ну просто різна перспектива. Дивіться, якщо ми з вами, наприклад, копаємо вугілля, там спадна віддача. Чому? Тому що кожна додаткова тонна вугілля, вона буде нам коштувати дорожче в собівартості. Це називається гранична собівартість. Да? Причому, на жаль, не тільки в грошах, а часто і в життях. Тобто там є обмеження в цьому виді бізнесу, коли ми щось копаємо там з землі, да, якісь природні ресурси видобуваємо. Або якщо ми з вами беремо, там, скажімо, фермерство таке, да, тобто сільськогосподарський бізнес на землі, ну, такий сировинний, можна сказати. Да? Тобто, якщо ми не йдемо там у виробництво, в переробку глибоку і так далі, просто у нас є 100 гектарів, може бути ще 100 гектарів, може бути ще 100 гектарів, то в самому кращому випадку там буде лінійна або стала віддача, а швидше за все вона буде спадна, тобто додаючи певний обсяг туди інвестицій, зусиль, людиногодин, своєї уваги і так далі, і так далі, рівень прибутку, який ми будемо заробляти на одиницю товару, він у нас, скоріше за все, буде там не збільшуватися, а знижуватися або залишатись там, ну, близьким до певного там постійного, скажімо, рівня. Да? Тобто це спадна віддача. Тобто такі види бізнесу, вони дуже часто обмежені апріорі. Або, скажімо, якщо ми з вами ну, робимо як свій індивідуальний бізнес бути водієм таксі, у якого одна автівка, да? Тобто то у нас 24 години на добу, ми не можемо вийти за це обмеження, якщо ми не поміняємо бізнес-модель, якщо ми не поміняємо продукт. Це означає, що нам для того, щоб більше заробляти, нам треба швидше їздити, менше відпочивати. І кожна наступна година цього нашого продукту або кожна наступна поїздка, вона для нас буде не більш прибутковою, а навпаки, тому що ми будемо втомлюватись, машина буде ламатись, дуже багато факторів. Тобто і в цьому бізнесі цього не уникнути. Ми не можемо, скажімо, перестрибнути через ці реалії оточуючого світу. Да? І оскільки в добі 24 години, якщо у нас якийсь бізнес пов'язаний, скажімо, з нашою там ручною, умовно кажучи, працею, то це, скоріше за все, буде спадна віддача. Да? Тобто і це великий такий, ну, скажімо, red flag, да? Сигнал про те, що треба замислитися. А можливо, треба щось міняти, можливо, треба додавати якісь продукти з іншими характеристиками, міняти бізнес-модель. Якщо ми говоримо з вами, наприклад, про такий бізнес, як склади або там ресторани, то тут, скоріше за все, віддача буде лінійна, вона буде умовно постійна, тобто у нас ми можемо розширювати обсяги нашої діяльності, ми будемо більше заробляти, більше прибутку, але пропорційність з нашими зусиллями, інвестиціями, нашою увагою до цього бізнесу, вона буде прямою, лінійною. Да? Тобто більше вкладаєш, більше заробляєш, більше вкладаєш, більше заробляєш. Ну ми то з вами шукаємо не таку лінійну віддачу, а ми то з вами шукаємо, як нам вийти на експоненційне зростання, щоб ми просто включили з горизонталі вертикаль. Як це можна зробити? Де така віддача? Я вам скажу, підказка дуже проста. Підказка – це достатньо нам з вами подивитись на найдорожчі компанії в світу за рівнем капіталізації, за рівнем ринкової вартості. Що це за компанії? Да? Ну, от в п'ятірку найдорожчих компаній світу, хто у нас там входить? Apple, да, Nvidia, Amazon, Meta, да, тобто компанії Big Tech, тобто компанії технологічні. Чим вони відрізняються? Тим, що в технологічному бізнесі, особливо в продуктовому, да, коли ми говоримо там не про аутсорсинг, аутстафінг, який, по суті, є таким квазісировинним видом бізнесу, а коли ми говоримо з вами про продукт, Там зростаюча віддача і дуже крива продуктивності крута. Тобто ми з вами, наприклад, написали комп'ютерну програму, продали там 100 екземплярів, ми в збитках, да? Продали 1000 екземплярів в збитках, продали мільйон екземплярів, ми вийшли в плюс. Да? Але коли ми продали наступний мільйон екземплярів, то наш прибуток значно перевищив той, який був від першого мільйону екземплярів, тому що наша собівартість скорочується в розрахунок на одиницю продукту, а наш прибуток, наша маржинальність, вона навпаки зростає. І там включається експонента. І це просто виглядає як магія. Для тих, хто не вникає в економічну суть, це магія. Одні багаті, інші бідні. Да? Тобто у одних компанія коштує 3,5 трильйони доларів. Трильйони доларів. Це просто як там 20 майже економік України за своїм масштабом, да? Тобто річних. Тобто це вартість однієї компанії в Silicon Valley. Тобто, а інша компанія залишається кав'ярнею на розі вулиць, і, можливо, це сама класна душевна кав'ярня, але з точки зору бізнесу, якщо ми хочемо з вами будувати систему, то ми маємо замислитися, а де тут є зростаюча віддача, чи вона тут є? І гарна новина – це те, що ми можемо навіть в одному бізнесі з вами знаходити, як переключатись між віддачею, скажімо, спадною, лінійною і зростаючою. Да? Ну, наприклад, якщо професор викладає вживу в університеті, да, або в бізнес-школі. Ну, приходить, виступає там перед аудиторією в 30 слухачів, а потім знову приходить, виступає, а потім знову для того, щоб йому більше заробляти, ну, якщо це бізнес, да, ми розглядаємо це як бізнес, то йому треба більше читати цих лекцій, знову таки, 24 години в добу, і він більш просто фізично на якомусь етапі не зможе, він буде втомлюватись, тобто, ну, я вже не кажу про те, що там не всі будуть ходити на цю лекцію, зрозуміло, що хтось з студентів стане клієнтом на консалтинг, да, зрозуміло, що хтось інвестує, можливо, в якісь проєкти, да, тобто так дуже часто відбувається в американських університетах, зокрема, але все одно, ну, тобто в самому цьому бізнесі вона тут закладена віддача як спадна або лінійна в кращому випадку. Але якщо цей професор запускає, наприклад, YouTube канал освітній, або робить свій курс на популярній глобальній освітній платформі, то що він робить? Він записує цей контент, розміщує його туди і просуває його, і поступово, коли його починають дивитись більше людей, якщо це якісний контент, то що відбувається з віддачею в цьому бізнесі? Він присвячує час запису нових курсів, да, нових там лекцій, нових ефірів, але він, присвячуючи там, скажімо, годину щодня або там день щотижня, він це так робив, він це так робить і він це так буде робити. Але віддача на кожну додаткову годину його часу, інвестованого в цей бізнес, вона буде що? Вона буде кардинально зростати, і в якийсь момент вона піде просто по суперекспоненті. Нещодавно написали в The Economist, у впливовому британському виданні, про український YouTube-канал, де 11-річна дитина проживає своє життя, навчається, грає, батьки знімаються на YouTube. Це український канал, який має 130 мільйонів підписників, і за самими скромними оцінками цей канал заробляє більше 10 мільйонів доларів щороку. Насправді, я думаю, що їх доходи значно більше, якщо взяти не тільки, скажімо, там рекламну складову, там є багато інших варіантів монетизації таких каналів. Можете собі уявити? Практично мільйон доларів щомісяця, знімаючи, як дитина грає, як вона росте, що її цікавить. Та? Тобто, чи це можливо було, поки не прийшов інтернет? Чи це можливо було, поки Google не зробив YouTube? Та? Тобто, оці IT-платформи, там просто колосальна зростаюча віддача, і там мережеві ефекти, тому що чим більше людей на цій платформі, тим більше взаємна користь. Да? Тобто, навіщо було комусь приходити на Facebook, поки там було мало користувачів, або на LinkedIn? Та туди спочатку ніхто і не приходив. Да? І розробники, вони спочатку реєстрували там, так би мовити, просто мертві душі, да? Тобто неіснуючих користувачів, щоб інші подивились, сказали, о, там якась динаміка, там якийсь двіж, давай ми прийдемо, зареєструємось, може там буде якесь спілкування, якась комунікація. Тобто так це працює. Да? І дуже важливо знаходити ці можливості. Уявіть собі, цей професор, він може зробити апгрейд, да, від офлайн формату, від формату цих живих лекцій на 30 людей до формату виходу на глобальну аудиторію, де виникає зростаюча віддача через от саму цю технологічну платформу. І тут ми з вами плавно переходимо до другого критерію, да, який дуже важливий, не менш важливий, мабуть, в порівнянні з зростаючою віддачею. Це масштабованість, це scalability. Та? Тобто масштабованість – це якраз наявність достатньо великих, скажімо, габаритів і простору для зростання бізнесу з точки зору попиту, з точки зору технологічних можливостей там, виробництва, доставки цієї продукції. Да? Це може бути матеріальна, нематеріальна продукція і так далі. Ну, уявіть собі знов-таки, що ми з вами створили там кіоск шаурми десь на вулиці, і там є якийсь трафік, якісь люди поряд йдуть, але ну, от скільки їх йде, стільки йде. Да? Тобто ми з вами хоч на голові будемо ходити, але більше, ніж якусь кількість цієї шаурми ми там не продамо. Да? Тобто є певний такий, ну, майже фізичний просто ліміт того, що ми можемо там зробити.
Але, знов-таки, якщо ми з вами робимо, наприклад, англомовний освітній канал, який можуть дивитись кілька мільярдів людей в світі, да, тому що, ну, це ж не тільки там Британія, не тільки Європа, взагалі там Америка, да, там в Індії 1 мільярд 400 мільйонів людей, багато з них англомовні, а Індія найбільша англомовна країна світу, найбільша демократія з позитивною демографією, колосальний попит на інфоконтент. Тому це теж підказка, да? Оце scalability, тобто чим масштабніша проблема, яку ми вирішуємо в бізнесі, чим більше в нас потенційних споживачів, чим більше наших можливостей кудись доставити цей свій товар, продукт і так далі, тим крутіший наш бізнес. Тому що є бізнес, у якого кількість споживачів, їх купівельна спроможність, вона апріорі обмежена, і ми, якщо уважно подивимось, ми це побачимо. І краще це побачити раніше, ніж пізніше, коли ми вже в цей бізнес вклали великі гроші, коли там купили якусь нерухомість, да, там щось організували, команду, вклали в оборотні значить, активи і так далі, і так далі, а там води немає в басейні. Ну, тобто тут от це дуже важливо побачити і не пропустити цей фактор. Тому scalability, другий такий тест, другий лакмусовий папірець на те, щоб не помилитись з вибором бізнесом, яким займатися. Дуже часто сервісний бізнес, такий локальний бізнес, він приречений бути маленьким. Да? Тобто, якщо немає глобального попиту, якщо немає експортного потенціалу, якщо немає можливості свій бізнес поставити кудись за кордон. Ну, наприклад, якщо у нас там з вами перукарня. Ну, перукарня локальна, да? Тобто ми локально надаємо ці послуги. Це може бути крута перукарня, вона може коштувати може великі гроші і так далі. Але все одно це локальний бізнес з обмеженою масштабованістю, з обмеженим цим scalability, і це важливо розуміти на старті. Другий фактор. Третій фактор – це наявні ресурси або можливість доступу до них, тому що може не бути ресурсів тут і зараз, де вони нам треба, але ми можемо знати, де їх купити, де їх дістати, вони фізично доступні. Да? Тобто це може бути окей, залежно від ціни. Але якщо їх просто немає, ну, розумієте, це як, наприклад, якійсь країні, в якій дефіцит електроенергії, нема своєї там атомної генерації, нема великих надмірних потужностей електроенергії, сказати: а ми будемо будувати там дата-центри, наприклад, для штучного інтелекту. Ми запрошуємо інвесторів. Ну, запрошуйте, але ніхто не прийде, тому що якщо нема базового фактору для цього бізнесу, багато електроенергії, бажано дешевої, бажано за передбачуваною ціною, ніхто не прийде. Да? Або як, наприклад, країні, в якій немає лісу, немає своїх там дерев, немає великих водних запасів, сказати, а ми будемо заманювати до себе завод там по виробництву паперу, целюлози. Да? Тобто, ну, це складно буде заманювати, тому що, як показує український досвід, от коли я був в парламенті, провів там, зокрема, цей закон про заборону експорту лісу кругляка, то прийшли десятки заводів, які інвестували в Україну мільярди доларів і мільярди євро. Чому? Тому що вони отримали, скажімо, ну, якщо не гарантію, то достатньо високу ймовірність, що в них буде сировина, тому що закон на 10 років заборонив вивезення необробленого лісу. Тобто ліс вивозити не можеш, а меблі можеш, якісь напівфабрикати можеш, да, там, і так далі. Тому ці інвестори в деревообробку, в меблеву промисловість, вони собі порахували: ага, буде сировина, якщо заборонений експорт, то, скоріше за все, вона буде дешевше, ніж на глобальному ринку. Тому нам цікаво, ми заходимо, ми інвестуємо. Да? Тобто оця наявність ресурсів, вона також є дуже важливою, вона є визначальною. Або, скажімо, якщо ми говоримо з вами про розвиток хай-тек індустрії, якщо у нас немає, наприклад, там сильних університетів, якщо немає дослідників, якщо немає захисту інтелектуальної власності або, наприклад, венчурної індустрії з глибоким достатньо ринком капіталу, то, звісно, що не буде і цієї там індустрії, да? Тобто, тому що, ну, чому вона тут має вирости, якщо немає води в басейні, якщо немає належного ґрунту для цієї секвої, да? Якась травичка маленька тут виростуть, якісь малі бізнеси, сервісні, да, там один одному будуть ці послуги надавати, і зайнятість людей буде, але не буде оцього зростання, перспективи, масштабу. Тому зверніть увагу на це в своєму бізнесі і зверніть увагу, що це так само працює на рівні державної політики. Перше, зростаюча віддача обов'язково має бути, треба створювати продукти, треба міняти свій портфель продуктів, треба адаптувати під це стратегії. Я, до речі, деякі компанії консультую з цих питань, допомагаю їм знаходити такі ніші, формули майбутнього успіху, прориву, да, як з урахуванням глобальних трендів інкорпорувати їх в свій бізнес і створювати конкурентні переваги. Перший фактор. Другий фактор – це scalability, це масштабованість бізнесу. Тому що якщо ви не можете свій товар постачати за межі там своєї вулиці, свого міста, своєї країни, якщо немає багато платоспроможних покупців у вашого товару, то, ну, ви не виростете бізнес-імперію. Ну, хтось скаже, ну так, а ми і не хочемо, ми хочемо бути самим кращим там бутіком, наприклад, на розі вулиць. Окей, така формула теж грає, але якщо можна зробити бутік по якості, але колосальний масштаб, чому це не зробити? Ну, от візьмемо з вами, наприклад, годинникова компанія Rolex. Rolex – це що, нішова компанія? Ну, з одного боку, вона нішова, тому що це понад третина взагалі всіх швейцарських годинників в обсягах продажів. Да? Тобто вони Вони бренд дуже цінний, але масштаб колосальний. Тобто вони продають цих годинників ну, просто більше мільйона на рік. Більше мільйона на рік, уявіть собі. Годинники, які коштують в середньому там, за 10 тисяч доларів. Тобто це бізнес, який генерить, ну, за скромними оцінками, там 12 мільярдів доларів щороку на тому, що вони продають дорогий товар, престижний, дуже багатьом людям по всьому світу. Ну, прямо дуже. Тобто у них є зростаюча віддача, тому що це виробництво, да? Тобто на виробництві дуже часто зростаюча віддача, особливо якщо це там автопром, машинобудування, ну, такі технологічні, скажімо, проекти, в яких високий поріг на вхід, але при цьому працює цей ефект масштабу. Да? І друге, в них висока scalability, тобто вони таргетують клієнтів по всьому світу, хто хоче асоціюватись з успіхом цього бренду. І три, наявні ресурси. Ну, наявні ресурси, очевидно, є для цього там, <laughs> що там, метал, да? Тобто майстри, які це роблять, да? Тобто механізми, інженерні школи і так далі, і так далі. То це вам приклад того, як це може бути свідомо і цілеспрямовано. Тому трекайте свій бізнес, моніторте його, просто ставте на радар ці три критерії: зростаюча віддача, масштабованість і наявні ресурси. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Якщо вам було корисно, ви також можете підтримати мене на Patreon, тут на YouTube, стати сапортерами каналу, ну і на Монобанку. Таким чином ви допоможете створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую, до зустрічі.